Моє завдання як регіонального представника – це представництво уповноваженого в регіоні, це комунікація з рідними зниклих безвісті, а також надання їм консультативної допомоги в їх розшукових заходах. Ми займаємося реєстром, ведемо, наповнюємо, актуалізуємо даних, видаємо витяги з реєстру рідним, розглядаємо звернення рідних і взагалом вирішуємо їхні питання, що стосується розшуку зниклих безвісті. Територіально я знаходжусь в обласному управлінні поліції на проспекті Перемоги сімдесят чотири. Рідні, які втратили зв'язок зі своїм близьким, можуть звернутися або на особистий прийом, або зателефонувати за моїм номером телефону. Він є в офіційному доступі, я можу повідомити. Звернутися можна з будь-якого питання, або ви тільки-тільки втратили зв'язок, або якщо це військовослужбовці, ви отримали сповіщення з військкомату про те, що особа зникла безвісті, або ви вже звернулися до поліції, не знаєте, що робити далі, або у вас виникли проблемні питання в ваших пошукових заходах. Будемо розбиратися і допомагати на кожному етапі. Державою вже випрацьовано певний алгоритм для рідних щодо розшуку своїх рідних. Є певні дії і державні органи, які цим займаються. Все залежить від того, на якому етапі наразі рідні знаходяться. Якщо їм тільки повідомили, будемо говорити на прикладі військовослужбовця, якщо їм тільки повідомили з військової частини про зникнення безвісті, або їм вручили документ, який називається сповіщення військкоматів в територіальному центрі комплектації, перше, що потрібно зробити родині, це звернутися до найближчого територіального органу поліції з заявою про розшук. Представник Національної поліції має прийняти заяву, порушити кримінальне провадження. Наголошу рідним, що обов'язково потрібно отримати витяг з реєстру про те, що порушено кримінальне провадження, оголошено людину в розшук. Це є початком для будь-якої процедури розшуку зниклого безвісті. В подальшому можна звернутися до нас для включення особи в реєстр зниклих безвісті для присвоєння статусу зникнення за особливих обставин. Особливими обставинами в наш час є збройний конфлікт, є надзвичайні ситуації природного або техногенного характеру, є тимчасова окупація і ряд інших. Тобто з заявою про зникнення безвісті може звернутися будь-яка особа, яка втратила зв'язок з рідним, але набути статусу зникнення за особливих обставин може тільки при наявності певних обставин і підтверджуючих ці обставини документів.
Звернувшись до нас, рідні отримують алгоритм, куди далі після поліції можна звертатися, подадуть заяву про включення до реєстру і на отримання витягу з реєстру і продовжать свої пошукові заходи. Ми в обов'язковому порядку таким людям рекомендуємо звертатися також до установ, які займаються по лінії можливого полону. Це Міжнародний Червоний Хрест, Центральне бюро розслідувань або Товариство Червоного Хреста в Україні. У нас в Чернігові є представництво. Я направлю, підкажу, куди звернутися. Обов'язково потрібно звернутися до Національного інформаційного бюро, до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Ну і в подальшому по задіянню цих органів до пошукових заходів проводяться всі можливі в військовому стані заходи для встановлення місця знаходження зниклих безвісті. На прикладі військовослужбовців рідним, якщо вони не отримали на момент втрати зв'язку з рідним сповіщення від територіального центру комплектації, потрібно звернутися туди з повідомленням про те, що втрачено зв'язок, і військкомат тоді в такому випадку вже буде направляти запит на військову частину для підтвердження факту, чи є людина зниклою безвісті, чи, можливо, людина перебуває при виконанні бойового завдання і наразі просто фізично не може вийти на зв'язок з рідними. Військкомати, центри територіальної комплектації, вони є першочерговими повідомлювачами інформації про те, що зник безвісті, бо військова частина, як правило, у більшості випадків повідомляє їх, а вони вже в формі письмово, документ називається сповіщення, відповідно повідомляють рідним про зникнення. В подальшому через територіальні центри комплектації оформлюються соціальні пільги щодо отримання грошових коштів, а через Національну поліцію вже відбувається початок і подальший розшук самих зниклих. Основним органом, що здійснює розшук, є Національна поліція України. Реєстр осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, він єдиний, це електронна база. Вона створена для узагальнення інформації про зниклих безвісті і е, комунікації щодо процесу подальшого їх розшуку. В даній, в даному реєстрі зберігається інформація не тільки про громадян України, а також і про іноземців і громад... і осіб без громадянства за умови, якщо вони на офіційній основі перебували на території України. Більш того, інформація зберігається як щодо військовослужбовців, так і щодо цивільних громадян. Бо зникнути людина могла під час окупації, під час техногенної або природної катастрофи, що ми мали в минулому році, на жаль. Тому е, тут не обмежується військовими. Всі громадяни України, які зникли безвісті за особливих обставин, перебувають в цьому реєстрі, можуть бути включені в цей реєстр.
Витяг – це документ в паперовій або в електронній формі. Він підписується цифровим підписом уповноваженої особи, тобто містить в собі ку ар-код і код доступу для перевірки. На сайті міністерства є відповідний розділ, куди, зайшовши по факту отримання витягу, ввівши його номер і код доступу, можна перевірити його юридичну значимість і дійсність. Строку дії у витягу немає. Статус зберігається за особою до моменту встановлення її місця знаходження або у найгірших випадках до моменту встановлення місця знаходження її поховання тіла або місцезнаходження останків. Загалом витяг з реєстру – це офіційний документ, що підтверджує правовий статус зниклого безвісті за особливих обставин. В певних випадках рідні можуть звернутися до інших установ державних за оформленням соціальних пільг. Наведу один приклад по дітям до досягнення ними вісімнадцяти років при наявності статусу зниклі безвісти за особливих обставин і отримання витягу з реєстру рідні можуть звернутися до пенсійних органів за отриманням пенсії по втраті годувальника. Одразу наголошу, що під втратою в даному випадку не мається на увазі загибель, зниклі безвісті в даному випадку прирівняні до втрати годувальника. На, потрібно буде прикріпити наш витяг, документ, що підтверджує рідство і особу заявника, і звернутися до органів пенсійного фонду. Це щомісячна виплата пенсії по втраті годувальника до вісімнадцяти років на дітей. Одразу зазначу про те, що коло осіб, які мають право звернутися до реєстру за отриманням витягу, він чітко визначений законодавством. Це офіційні дружини, чоловіки, діти, батьки, бабусь, бабуся, дідусь, прабабуся, прадідусь, онуки, правнуки, а також усиновлювачі, опікуни і так далі. Трошки є проблематичним звернення цивільних дружин або інших осіб, які мали сумісне господарство, сумісні права і обов'язки, але без укладання шлюбу. Вони так само мають право звернутися, але тільки при наявності судового рішення про встановлення такого факту, факту сумісного проживання без оформлення шлюбу. Вони також мають право звернутися до реєстру. Для цього потрібно або на електронну пошту міністерства направити електронний запит, або в паперовому варіанті звернутися за адресою міністерства, місто Київ, Богомольця, десять. До запиту обов'язково прикласти потрібно копії документів, що посвідчують особу заявника, документи, що підтверджують рідство з особою, що зникла, і документ, що підтверджує особливі обставини. На прикладі військовослужбовців це в обов'язковому порядку є сповіщення з територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Строк розгляду запиту десять календарних днів, з правом продовження до тридцяти, якщо інформація в запиті потребує додаткового уточнення і звернення до державних установ.